Дні прийнято підбивати підсумки року, що минає. Для України дві тисячі чотирнадцятий був переломним. Країна стала об'єктом агресії і бореться за своє існування. Але з іншого боку, кажуть політологи, Україна отримала шанс перетворитися із території на чолі із клептократичним режимом на цивілізовану європейську державу. Сталося немало важливих змін і в українсько-американських відносинах. Які саме? Про це наші кореспонденти Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко говорили із українськими експертами.
Excellency Petro Poroshenko, President of Ukraine.
Овації під час промови президента Порошенка у Конгресі. Закон про підтримку свободи України, підписаний президентом США. Рік, що минає, в українсько-американських відносинах позначений подіями історичної ваги.
Я би дуже хотів сказати, що це був рік, коли Україна стала центром інтересів Сполучених Штатів, але, на превеликий жаль, цього не можна казати.
Я не до кінця впевнений, що Україна стала пріоритетом для американської політики, тому що все-таки цим пріоритетом був і, мабуть, довго ще залишатиметься Близький Схід.
Позитив є, що Україну взагалі бачать, тому що рік тому Україна це була якась така дуже незрозуміла територія, а дуже незрозуміло, хто там і, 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 і що це було взагалі за територія, тому що це була країна, яка, ми маємо розуміти, на вільних відносно виборах обрала собі президента е, двічі зека.
Євромайдан якби підтвердив, що це не було випадковістю все перед тим. Ані незалежність в дев'яносто першому році, здобуття незалежності, ані Євромай... ані Помаранчева революція не були чимось таким, що трапилось ненароком. Так що це змусило, я гадаю, багатьох західних політиків, зокрема американських, якби серйозніше поглянути на Україну.
Українці гордяться революцією гідності і нарікають на нерішучий Захід. Санкції недостатні, летальну зброю не дали, безпеку гарантували на папері, але не змогли захистити.
Хотілося б, щоб була значно більш схожа політика Сполучених Штатів до політики Канади.
Будьмо реалістами і також не очікуємо занадто багато. Захід робить те, що може, я вважаю.
Найбільш важливо – це якраз позиція Сполучених Штатів тримати єдність і солідарність України у всьому світі, особливо з Європейським Союзом. Це те, що є дуже цінним, і цієї позиції Сполучені Штати притримувались від початку до сьогоднішнього дня.
А тим часом Кремль з федеральних каналів переконує росіян: революцію в Україні фінансували Сполучені Штати, і весь нинішній кривавий конфлікт – справа рук Заходу. Мовляв, Америка воює проти Росії, хоче відтяти Україну під свій вплив.
Американських інтересів в Україні немає.
Отже, говорити про те, що це є американська якась війна з, з цієї сторони, ну, це безглуздя. Це безглуздя параноїка Путіна.
Україна, от вона перебуває далі на такому роздоріжжі цивілізаційному, і тут річ не в Америці і не в Росії. Ну, очевидно, що вони мають свій вплив, ці країни. Причому це дуже різний вплив. Америка і взагалі Захід має вплив, який, ну, політологи окреслюють як soft power, так? Тобто м'яка влада чи м'яка сила. Натомість Росія застосовує насамперед тверду силу, жорстку силу.
Події року, що минає, увійдуть до підручників історії української і світової. Аналітики впевнені, цивілізаційні зміни, точкою відліку яких став Майдан, впливатимуть на решту світу.
Україна стала суб'єктом сама для себе. Мені здається, що це мова йде про певну внутрішню революцію, яка відбулася в Україні.
Наша міжнародна репутація залежить насамперед від, від нас. Не тільки від того, як ми там воюємо чи не воюємо на Донбасі, але теж як ми боремося з корупцією в Києві, як ми проводимо реформи і так далі. Від цього теж залежить міжнародна підтримка.
Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.